Вітаю вас, мої шановні підписники. Дякую, як завжди, вам за ваш час, за вашу присутність. Особливо дякую за коментарі і за ваші підписки. Це надихає мене працювати. Хочу сьогодні з вами побалакати про землю, бо дуже багато питань, дуже багато різних розмов про закони, про те, про се. За останній рік дійсно відбулися зміни в земельних законодавствах України. Ну і до цих змін можна ставитися по-різному. Та реальні наслідки стануть зрозумілими лише через деякий час. Це так завжди відбувається, да? Коли щось відбувається велике за нашими спинами, ми не знаємо, не бачимо, а потім згодом на відстані через деякий час ми спостерігаємо якісь результати. Ну і тут головне питання – це можливість іноземців та іноземних компаній набувати у власність землю саме в Україні. Ну от оце в мене буде таке головне питання. Ну, чи дійсно чи це так? Питаємо, чи дійсно йдуть розмови про те, що іноземці будуть купувати землю в Україні. Так, про що тут йде мова? Ну, дійсно, зацікавленість є і неабияка по королю кубків. Дійсно зацікавлені. Ну і обставини такі зараз складаються дуже сприятливі от до цих задумок. Це ми поки не розглядаємо в контексті війни, тут не про війну, а тут взагалі, як от десь там серед політиків склалися якісь такі певні умови, коли вони можуть от дійсно про це якось розмовляти. Тобто є якісь підстави. От, ну, але тут однозначно є такі моменти, коли показують, що не так все легко і просто. От, і, можливо, зараз буде якась певна зупинка. От четвірка мечів про це показує. От, і ця зупинка, вона потрібна для того, щоб якось більш конкретніше з чимось визначитися. Треба оцінити якісь можливі ризики, аби не виникли якісь непередбачені витрати. Ну і ще, звісно, тут мені показують виникнення якихось непередбачуваних моментів, тут стички. Вірніше, вони не те, що непередбачувані, вони передбачувані. Ну, але ж це, знаєте, бо паж мечів – це на рівні розмов, якихось словесні дуелі, пошук якоїсь інформації, прийняття, неприйняття, отак от. І тут, звісно, йде мова про те, що будуть прийняті якісь рішення, ну, з приводу землі, так?
Ну, але вони, ну, такі непопулярні, скажімо, рішення. Так, це не самі приємні рішення по землі будуть складатися. І тобто процес зараз все йде на рівні розмов. Така собі, знаєте, зараз по землі така нервова обстановка, яка повна тривог, провокацій, звинувачень. І тут страхи є з обох сторін. Тобто поки це ще розмовляють. Перш ніж робити це відео, я перечитала і закони, і висновки там якісь, і пропозиції. От, то дійсно, от казали, що з 1 січня 2024 року вступить в силу якийсь закон. Ну, не вступає він ще в силу, тому що там дуже багато питань, і це поки ще зависло. Це з приводу продаж землі саме іноземцям. І ще дуже багато спірних питань, коли щось не визначено. От, коли одні кажуть одне, другі кажуть друге, тут і там правовий аспект сильно задіяний. І дійсно страхи є з обох сторон. І зі сторони України, і зі сторони, ну, іноземців, ті, які хотіли би придбати нашу землю. Так що поки що це на рівні розмов. Ну, тоді і запитаю, а чи відбудеться дійсно продаж землі іноземцям? Рано чи пізно, колись, чи воно відбудеться, дійсно, оце саме акт продажу землі іноземцям. Відбудеться, таки відбудеться. Ну, тут так, знаєте, все дуже неоднозначно. Я вам хочу сказати, тут оця триплеця і показує, що тут і вівці цілі, і вовки ситі. От що четвірка мечів, так, ось що вона є, що оцей повішений, вони кажуть, що поки йде якась зупинка. Ну, тут такий аспект, можливо, чекають, доки закінчиться війна, а можливо, дійсно там по законодавству щось не проходить. От. І тому іще раз мої карти підтверджують, що поки на рівні розмов іде, багато чого не вирішено, війна все ж таки не дає можливості розвернутися якби по повній, так? Але, можливо, купівля, продаж, але відбудеться якось трохи згодом. Трохи все зараз зависло, не найближчим часом. Тобто не зараз, це навіть у 24-му році відбуватися не буде. От. Тому що тут от повішений мені каже, ну, от проекти стикаються з такими вимушеними зупинками. От. І тут складають, ну, документи, якісь нормативні акти, воно якось рухається. Тобто це які землі повинні бути, можливо, саме де, або яким чином ними можуть володіти, а чи для яких потреб ті землі будуть взяті. Тобто тут дуже багато питань, які вирішуються поки на рівні розмов. Але про те, що рано чи пізно землі будуть продані якимсь іноземцям в якійсь кількості, так, і для якихось цілей, так, це дійсно так, це буде. Але знову ж таки кажу, це не так швидко, як от зараз всі про це кажуть.
Ну, тоді запитаємо, ну і що ж тоді з того, що це згодом буде на цій землі? Он, бачите, карта зірки, вона і каже про той термін, вірніше, про ті події, які відбудуться не зараз. Зірка, вона взагалі віддаляє цю ситуацію. Віддаляє. Я ж вам кажу, тут є страхи з обох сторін. Люди про це розмовляють, але тут таки, знаєте, невпевненості куча. Угу. Що там буде відбуватися? Як вам вже сказала, зірка каже, що це не зараз. Ситуація контрольована по колісниці. Колісниця і п'ятірка мечів це показують мені як війну. Типа зараз йде війна. А я запитала, моє питання було поставлено на оці карти, що згодом буде на цій землі, яку все ж таки прикуплять іноземці. То знаєте, що мені тут показує? Я не бачу, що тут, знаєте, якщо тут розвивається сільське господарство якесь. Ні. Воєнна карта йде. Я вам раніше казала вже, що іноземці будуть будувати військові заводи у нас. Так от, можливо, про це йде. Бо дивіться, це транспорт, щось те, що рухається, заліззя, метал і п'ятірка мечів, це теж йде як війна. То, можливо, тут, знаєте, як закінчиться війна, пройде якийсь час певний і буде узгоджено, що на певних територіях, можливо, буде, ну, построєні якісь заводи, якісь підприємства з виготовлення, можливо, зброї. Так мені показує. Але я тут не бачу, щоб тут оброблялися поля іноземцями, припустімо, щоб вирощувати там сільськогосподарську продукцію. І ще тут якісь обмеження будуть, обмеження, тобто, можливо, це по кількості, якісь умови будуть виставлені. Тут не просто так все, це дуже контрольовано. Та що, знаєте, оці розмови, що там землю, там українську, направо, наліво, будуть розбазарювати іноземців. От не так трохи, не так. Так, її виставлять на продаж, воно буде, але нам і треба це робити, розумієте? Нам же зараз допомагають, тому нам би якось і треба це робити. Ну і, звісно, якщо вони там будуть ставити свої військові заводи, то чому би і ні, нам ж теж зброя треба, оскільки у нас такий сусід, так? Так. Ну, тоді логічне запитання, давайте запитаємо, а як же ж правильно запитати, як те, що от буде продана земля, те, що там будуть влаштовувати іноземці, як це відіб'ється на Україні? Отаке питання. Як це буде відбиватися на Україні? Ну, от, бачите, всі кажуть, що це так погано, землі розбазарюються. Ну, от, я не знаю, звісно, я можу не бути там до кінця компетентною в цьому питанні, але я читаю таро, і мені вони показують, що не так це вже й погано, ну не такий же той страшний чорт, як його малюють. Тут навпаки мені показують, знаєте, підйом економіки, її ж теж треба за що чогось піднімати. А якщо це дійсно будуть військові заводи, так це ж взагалі замечательно. Ми не будемо ні в кого нічого просити. У нас буде своя зброя, якою ми зможемо оборонятися. Отак от.
Дивіться, вісім пентаклів – це карта роботи. Це показує про те, що буде багато нових робочих місць. Моє питання було, як це буде відбуватися на Україні? Це нові робочі місця. Люди при роботі, люди працюють. До речі, по дев'ятки пентаклів я можу сказати, що робота буде високооплачувана. Тобто люди платять, щось коштовне тут виплачують. Так, тут порядок в справах. Туз жезлів – це така дуже активна робота, це досягнення за допомогою дисципліни і чітких правил, досягнення якихось певних результатів. Я вам скажу, це доволі вигідні пропозиції будуть, і це успішний розвиток. Оці три карти мені показують, це те, що наповнює казну. Завдяки якійсь роботі наповнюється казна. Отак от. Ну, я не бачу, не вбачаю в цьому якогось жахіття. Ну, якщо у самих клепки не було на цих територіях ставити військові заводи, то, можливо, це й непогано, якщо іноземці построять якісь заводи, будуть там байрактари робити, ракети будуть, так, щось там будуть розробляти взагалі для військових, для військової потреби. От якось так. Так що землю іноземцям продавати будуть в якихось обмежених рамках, так, для якихось певних цілях. Скоріше це буде військова ціль, мені поставлена, і я не бачу, щоб це для України було дуже погано. Ну, а втім, поживемо, побачимо. Час все розставляє по своїх місцях, і ми добре це знаємо. Я вам дуже дякую за вашу увагу.